Виконуємо завдання 9 з розділу «Працюємо самостійно» до квеста 21 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Завантажимо графічний редактор Inkscape. Нам потрібно намалювати жабку. Для того, щоб її намалювати, нам потрібні два типи фігур – трикутник та коло. Намалюємо трикутник. Для цього використаємо інструмент створення зірок та багатокутників. Бачимо, що в нас зараз п'ятикутна зірка. Давайте зменшимо кількість кутів до 3. Округленість поставимо 0. Enter. Колір має бути зелений. Нехай такий. Використаємо інструмент позначення та трансформація об'єктів стрілочка для того, щоб обернути нашу фігуру. Клацнемо ще раз. З'явився маркер обертання. Змінимо розміри. Для того, щоб було швидше, продублюємо трикутник. Для цього виділимо його та виконаємо зміни, дублювати. Трішки збільшимо. Знову продублюємо. Обернемо. Відключимо прилипання. Для цього на панелі натиснемо «Дозволити прилипання», щоб кнопка не була активною. Намалюємо очі. Для цього використаємо інструмент еліпс, створення кіл, еліпсів та дуг. Змінимо колір на білий.
Намалюємо зрачок. Виділимо дані два кола та згрупуємо. Об'єкт згрупувати. А тепер продублюємо. Давайте тепер виділимо всі фігури та згрупуємо. Збережемо зображення у власній папці. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!